Всіх вітаю, мене звати Діана, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що ви до мене завітали. І в сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами вже готовою роботою, навіть не одною, а у мене декілька готових робіт, а також показати свої процеси. Тож беріть своє в'язання, беріть смаколики, заварюйте свій улюблений напій і приємного вам перегляду.
У нас нарешті за стільки днів дощів вийшло сонечко, хоча попереду теж обіцяє дощі, але я користуюся моментом і хочу вам показати свої покупки з Wool Expert. Їх небагато, але мені дуже хочеться все ж таки ними поділитися. І першим, що я замовила собі ось таку пряжу, дуже гарного сірого кольору, він мені дуже подобається. З цієї пряжі я планую в'язати чоловічий шторм. Я, до речі, в'язала собі шторм з пряжі з такого самого складу, тільки іншого артикулу. Тут 5% кашеміру, 35% вовни, 35% віскози та 30% ПА. На 100 грамів 750 метрів. Мені дуже сподобалася ця ниточка після прання, вона дуже ніжна, випускає такий делікатний взагалі пушечок, ну тобто він не великий ворс, як кашемір, ніжний-ніжний. І дуже приємно носити вироби з цієї пряжі, тому що вони не кусаються, вони приємні до тіла. Мені прям дуже сподобалось, і чоловікові теж сподобалось, як ця пряжа виглядає в моєму штормові, і він попросив зв'язати йому з подібної пряжі. Тому я вирішила, поки ще вона є в наявності, бо бачу, що її досить гарно розкуповують. Вирішила теж замовити таку пряжу і собі, і замовила її в досить великому об'ємі, кіло 200, так, здається, кілограм і 200 грамів, тому що все, що залишиться після шторму, я хочу зв'язати собі жилет Urban. Я вже в'язала цей жилет, можливо, хтось із вас бачив в попередніх відео, але, як ви бачили, він такий коротенький, і я його застилізувала найкраще під футболки.
Але мені хочеться, щоб була така річ, такий жилет, який я зможу одягнути під все. Тому, скоріше всього, я його одягну пару разів зараз навесні, а потім розпущу і перев'яжу з нього светр, тому що в мене залишилася пряжа. І взагалі, чому саме з тієї пряжі я вирішила в'язати урбан, бо я думала, що мені просто на светр не вистачить. Але після того, як я відв'язала жилетку, я зрозуміла, що мені б і на рукава вистачило б тієї пряжі. Тому, скоріше всього, я ту жилетку розпущу і перев'яжу светр, а із цієї вже зв'яжу собі повноцінний урбан, в тому плані, що він буде нормальної мені довжини, і я зможу його стилізувати абсолютно під усе. Ну і, як завжди, у мене тут маркерочки в подарунок. Дуже приємно мені, дякую. І ще замовила собі ось таку дуже гарну, приємну ниточку. Це та сама пряжа, з якої я в'язала собі жилетку, вона є в одному із попередніх моїх відео. І мені дуже подобається та жилетка, але є один мінус, це те, що я не можу її просто застилізувати в повсякденному житті. Тобто мені дуже подобається, як вона виглядає під рожеві сорочки, можливо, якщо б це був лонг рожевий. Я, до речі, навіть вирішила пошукати собі, але не знайшла, то теж було б гарно, але прям так, щоб я щоденно її могла носити, то ні. А я не дуже люблю, коли в мене є такі речі, знаєте, як кажуть, на вихід. Ну, для мене це не дуже актуально, тому що у мене інший трохи ритм життя, я здебільшого це прогулянки, прогулянки з собакою, навіть якщо ми ходимо десь і відпочиваємо, то хочеться чогось більш такого дівчачого, жіночного. І так виходить, що я не ношу ту жилетку, а ось якраз сіру, яку я в'язала, другу, теж показувала відео, я її одягаю досить часто, особливо на прогулянки. І я вирішила, якщо вона в мене лежить, і я там за місяць чи за півтора ні разу її практично не носила, один раз тільки одягала, то краще я перев'яжу її у светр, і светр я буду точно носити. І склад цієї пряжі, до речі, 48% котону, 30% бельбі альпака, 12 мериноса та 10 ПА на 100 грамів 350 метрів. Це дуже гарна, приємна ниточка, вона неймовірно приємна до тіла. Я в'язала жилетку у два складення, тому планую теж взяти два складення цієї ниточки і перев'язати жилетку в светр. Спочатку думала, що просто розпущу обробку рукавів і дов'яжу собі рукава з цієї пряжі, але потім все ж таки вирішила, що краще я буду в'язати зверху до низу, щоб вив'язати максимально всю ниточку. І у мене, до речі, з жилетки теж лишалося 80 грамів. Тут у мене 200 грамів я купила. Велике дякую дівчатам, що навіть із залишків продають все одно
Саме ту кількість пряжі, яка необхідна.
І з останнього, що я замовила, це ось такі блокатори.
І
Це у мене розмір 44-45, бо в мене є розмір 46-47. Я чомусь перед цим вирішила замовити, мабуть, на виріст, але вони великі.
Тобто сушити шкарпетку на них я не зможу, саме на розмір 45, тому що вона дуже сильно розтягується, і там п'ятка виходить десь ось тут, а не отак по центру, як вона має бути. Я вирішила, що краще я замовлю 44-45. До речі, велике дякую дівчатам з Wool Expert. Вони мені навіть запропонували обміняти ті блокатори неправильного розміру, але все ж таки це моя вина, тому що це я неправильного розміру замовила, чомусь я вирішила, що мені потрібно саме такі, тому в мене буде ще й пара 46-47, як я сміюся, на виріст, а ці я буду використовувати. Я вже, до речі, практично дов'язую шкарпетки, там залишилися геть трохи другої шкарпетки, я вже зможу їх випрати і сушити на новеньких блокаторах. Мені дуже подобаються ці блокатори, я, правда, не пробувала дерев'яні, але ці мені дуже зручні, тому що я просто так вішаю їх за гачечок на сушарку, і вони собі висять, сохнуть. І мені подобається, що тут нічого немає, вони дуже гарно за рахунок того, що таке пусте тут, пустий каркас, вони дуже гарно сохнуть шкарпетки. Тож, це всі мої покупки пряжі і не пряжі, і до наступних з вами підключень.
Вже завершила в'язати тіло для светра і також вив'язала горловинку та розпочала в'язати рукав. Хочу сказати, що це максимально дивно зараз виглядає, але заспокоює лише те, що у більшості, хто в'язав цей светр до ВТО, він дуже такий цікавий, незрозумілий, дуже стягнутий, і вся надія, що після ВТО він все ж таки розпрямиться і витягнеться так, як мені потрібно. Також я не робила подвійну горловинку, тому що я її просто тут не бачу особисто для себе, але раптом, якщо я колись побачу, то просто розпущу ось ту частину, де я робила італійське закриття, і продовжу і вив'яжу її подвійною. Я його вже приміряла, мені подобається і колір, і візерунок. Звичайно, він у мене ще такий куценький, маленький, як 2XS. Але я думаю, що після прання це все виправиться, я його потягну так, як мені потрібно. Тож зараз я покажу ще один свій процес і потім продовжу вив'язувати цей светр. І ще в мене розпочатий новий процес, як ви бачите, це ось такий топ. В'яжу його за описом від Олени Міцевої, Тубероза топ. Дуже він мені сподобався, він дуже ніжний, гарний. І взагалі спочатку я хотіла в'язати з от такої чорної ниточки, це льон плюс котон. І я вив'язала зразочок на спицях 5 мм, як вказано за описом, склала у 8 складень ниточку, щоб у мене вийшов подібний метраж, але все одно це не 220 метрів, як необхідно. І бачите, він такий надто прозорий. Я не захотіла в'язати топ саме з такої ниточки, тому що він дуже просвічує, а якщо додати ще декілька складень, я побоялася, що буде надто він товстий.
І плюс до всього цього у мене цієї ниточки, якщо прибрати конус, буде близько 180 грамів, а мені необхідно на топ 200 грамів. І я вирішила взяти свою ось таку дуже гарну бобінку пряжі. Я залишала собі цю пряжу, щоб вив'язати футболку і кардиганчик в один колір. Вона в такому дуже гарному червоному кольорі. І у мене тут 1500 метрів на 100 грам пряжі, це напівбавовна. Вона дуже приємна на дотик, під час в'язання ниточки не спутуються, не зав'язуються, але, на жаль, я не зможу сказати артикул, тому що перекуповувала цю пряжу у Раїси з каналу Раїси Бере, коли вона розпродувала свої залишки. Але ниточкою я цією дуже-дуже задоволена, вона дуже-дуже приємна. І так як в мене спиці 5 мм вже задіяні у светрі, і я полінувалася міняти одну спицю, щоб забрати її для в'язання топу, я вирішила, що візьму 6 складень ниточки, щоб у мене було 250 метрів на 100 грам. За описом потрібно 220 метрів на 100 грам, і буду в'язати на спицях 4 мм, просто перерахую на свою щільність розмір, який буде мені підходити. І вже вив'язала, бачите, ось таку досить гарну передню частину, це вже вив'язаний весь візерунок, який йде в цьому топові. І я бачу, що у мене дуже закоротка виходить пройма. Навіть ось ця горловинка, якщо у дівчаток бачу на фото, вона така більш глибока, овальна, то у мене вона виходить як човник. Тому мені доведеться це все, на жаль, розпустити. Не вдалося мені <laughs> таким чином обманути систему, взяти все ж таки ще одну ниточку, щоб у мене було 7 складень, це вийде десь близько 215 метрів на 100 грамів, взяти спиці 5 мм, перерахувати, подивитись, яка у мене щільність, і вже в'язати цей топ на свій розмір. І я, звичайно, залишу посилання на опис внизу під відео. Він представлений двома мовами, українською та англійською. Можете обрати, яка вам буде більш зручна. Мені дуже сподобався цей опис, хоча я, звичайно, ще не пров'язала повністю топ, але ось цю частину, яку я вив'язала, а я вважаю, що це була найскладніша частина в цьому топові, тому що тут потрібно вив'язувати цей візерунок. Мені дуже-дуже сподобався, тож обов'язково переходьте, якщо вам теж сподобався цей топ, і в'яжіть з задоволення. І ще також в мене готові шкарпетки, але я їх покажу вже трохи пізніше і йду в'язати далі свій светр.
Я вже дов'язала нарешті светр і зараз буду ховати всі кінчики. У мене їх утворилося, на жаль, дуже багато. І бачите, що буває, коли не розраховуєш з кількістю, з метражем ниточки для того, щоб зробити італійське закриття. Тут потрібно теж буде сховати цю нитку. І в мене тут на вивороті її дуже-дуже багато цих кінчиків, так що буде мені зараз чим зайнятися. І потім хочу зробити перемірку до ВТО, щоб порівняти після. Тож зараз буду цим займатися. Я сховала свій мільйон кінчиків, мені здається, що минула вічність, поки я їх ховала, і вирішила засняти до ВТО, щоб потім самі подивитися і вам показати, як це виглядає. Дуже сильно вірю, що блокування щось змінить. У мене воно буде мінімальне, якщо нічого не вийде, то потім ще раз випру светр і ще раз заблокую. Тому що я бачила, як навіть з такого виду виробу блокують і виходять дуже-дуже гарні светри. Поки за рахунок резинки, звичайно, воно все дуже сильно стягується. Так що зараз йду прати вже його.
Поки сохне светр, хочу показати шкарпеточки. Це шкарпетки, які я в'язала для свого чоловіка на розмір 45. Я прям ними дуже-дуже задоволена. Пряжа у мене на Кобохо. Це я вже залишок змотала собі в такий бунтик, щоб мені потім він не плутався ніде. Так. На Кобоху Мальдіви 400 метрів на 100 грам. Дуже гарний колір. Камера, на жаль, його не передає прям коректно, але я вам залишу посилання на пряжу, то зможете подивитися, як вона виглядає. Тут у мене болгарський зачин. Набирала я 72 петлі на спиці 2 мм Knit Pro Zinc. Пров'язувала резиночкою 1 на 1 11 рядочків, тому що робила таку, бачите, резиночку невисоку, не захотіла її робити високою. Далі пагомілок у мене нерегулярна резиночка 3 на 1. Мені прям дуже сподобалось, як це виглядає і на нозі. Потім вив'язувала п'яточку. П'яточку я вив'язувала за майстер-класом Ірени Ма, вона випускала ще давно майстер-клас на шкарпетки. Я брала для себе тільки п'яточку, посилання вам на майстер-клас теж залишу внизу під відео, дуже гарний майстер-клас. І вже вив'язувала потім далі стопу. Бачите, по стопі я просто вже пішла лицевою гладдю, а попереду стопи у мене продовжується нерегулярна резиночка 3 на 1. І в мене так вийшло, що на стопі у мене трохи менше петель, в мене по стопі тут 35, а попереду 37. І коли я вже дійшла до того, щоб вив'язувати мисок, я просто зробила в першому рядочку закриття і попереду, і позаду шкарпетки, і потім я вже робила закриття спочатку в кожному четвертому ряду, але в другому рядочку я теж ще зробила закриття попереду, тобто, щоб вирівняти і гарно в мене закрився цей мисок. Робила стрічкове закриття і зшивала петля в петлю. На нозі сидить гарно, наче нічого не заважає, тому що я трохи переймалася, що кількість петель різна, чи не будуть вони там перекручуватися, чи ще як, тому що я не так багато ще пров'язала шкарпеток, але ні, все дуже-дуже гарно виглядає. І вони у мене вийшли досить легкими, всього 78 грам. Я дуже-дуже цим задоволена, тому що переймалася, чи вистачить мені пряжі. Коли в'язала ще першу шкарпетку, про це розповідала в одному із попередніх відео, але, на щастя, мені вистачило, навіть залишилося ще на майбутні шкарпетки, потім в підмот до якихось шкарпеток піде. І пряжа випустила дуже такий великий пушечок. Я навіть ще не знаю, чи сподобається це чоловікові, тому що він не бачив, вони так сохли собі там висіли.
І я дуже-дуже не очікувала, але особисто для мене мені дуже сподобалося. Я буду ще замовляти собі цю пряжу на кобоху, навіть не дивлячись, що минулого разу мені трапилась така ниточка дуже зашарована всередині моточка. Але я думаю, нічого страшного, буду, якщо навіть надалі мені так трапиться, то просто буду розрізати і ховати кінчики, тому що цей ефект, як розкривається пряжа, мені дуже сподобалось. Не скажу, що вони прям дуже-дуже м'якенькі, як котусики, трохи такі жорсткуваті, не дивлячись, що я навіть прала милом для вовни, але мені все одно подобається, як виглядає і пряжа, і як вона лягає в шкарпетках, і як потім після прання, та й навіть під час в'язання лягають петельки. Тож можна сказати, що я вже готуюся до сезону осінньо-зимового на наступний рік, точніше на цей рік, і зараз ще покажу, над чим я працюю. Виявляється, червоний колір теж дуже нелегко зловити, все одно камера не хоче передавати його насиченість та яскраве, бо це дуже такий гарний червоний полуничний колір, я прям в захваті від нього. І, як бачите, я вже перев'язала свій топ тубероза, я його повністю розпустила, взяла ще одну додаткову ниточку, тобто в мене тепер 7 складень, ниточки, метраж якої взагалі 1500 метрів на 100 грам, і це виходить близько 215 метрів на 100 грам, і спиці 5 мм, але в'яжу я на розмір більше, ніж мені потрібно, тому що в мене все одно щільність менша, ніж у авторки. Тобто, бачите, навіть при подібному метражі і однакових розмірах спиць у кожного буде своя щільність. Але я вже об'єднала в'язання в коло, так що мені тепер залишилася сама найлегша частина – це просто в'язати по колу і потім зробити обробку горловини та пройми. Взагалі мені дуже подобається, як це виглядає. Я вже так приміряла акуратно на себе і дуже-дуже він гарний. Чекаю, коли я його вже дов'яжу, щоб випрати і вже побачити повністю готову річ. Ну і, звичайно, якраз зараз у нас починається активне сонце і тепло. Його. Так що дуже вчасно я його розпочала в'язати. І взагалі він в'яжеться дуже швидко, тому що і метраж пряжі такий 220 метрів на 100 грамів, це той, який необхідний за описом, у мене, звичайно, 215, ну і спиці 5 мм, тому в'язати в саме задоволення, а опис, ще раз нагадаю, що залишу вам внизу під відео. І я до вас з останнім підключенням та з останньою своєю готовою роботою. Нарешті висох мій Salty Days Sweater. Мені дуже подобається, який він вийшов. Зараз я вам покажу, як він виглядає на мені.
І хочу сказати, що светр я все ж таки не блокувала в попередньому відео, і, здається, в попередньому підключенні я розповідала, що маю проблеми з блокуванням, ну, саме такі проблеми, їх і не називаєш проблемою. Я не хотіла купувати мати, бачила, що можна заблокувати його на рушничку голочками і залишити на підлозі, але я засумнівалася, тому що вовна сама по собі і так має неприємний запах при пранні, і також коли вона сохне. І я так подумала, що так як тут немає теплої підлоги і залишати просто на плиці рушничок, де не буде ніякого провітрювання, циркуляції повітря, то щоб не утворився ще якийсь такий додатковий неприємний запах, тому вирішила все ж таки розкласти я його на сушарці і залишити сохнути саме так. Ще трохи пробувала відпарити рукава, але не дуже це допомогло, не дуже розтягнулася ця резиночка, хоча бачите, як на спинці, це вона сама по собі висохла в такому вигляді, і попереду ця резинка більше розтягнута, а от уже на тулубі трохи більш підтягнута, і на рукавах вона прям дуже добре стягнута. Я думаю, що все ж таки восени я його заблокую так, як потрібно, і розтягну ці рукава, тому що вже весною мені немає сенсу цим займатися, так як на вулиці дуже стає тепло, і все ж таки я планувала його ще весною трохи одягати, але у погоди свої плани, і я дуже радію, що йшли потепління, а светрик вже буду носити в холодну пору року. І хочу сказати, що в'язала я його на розмір L, хоча в мене по факту вийшло десь між XS, S, мабуть, одразу розповім, які в нього параметри. Довжина по спинці светрика 58 см, ширина 55 см, рукавчик 58 см і ширина резиночки самої 43 см. Вага його 533 грами, я в'язала з двох ниточок. Перша ниточка – це ось така дуже гарна Alpaca Silk, здається, так, Alpa Silk, 950 метрів на 100 грам, 75% Baby Alpaca, 25% шовку. Я цю пряжу купувала у Wool Expert, дуже приємна ниточка. У мене тут залишилося, до речі, 28 грам, і думаю, що потрібно було брати більше, тому що я в загальному купувала 140 грам. Чому кажу, що більше, щоб мені вистачило ще на якийсь виріб, хоча у мене і так вже дуже багато накопичується різної пухнастої пряжі. Я її скуповую, а вив'язувати не встигаю, на жаль.
І друга ниточка – це ось така напіввовна. На жаль, немає я артикулу, знаю лише те, що 1500 метрів на 100 грам, і я в'язала у 7 складень, тобто це десь приблизно 215 метрів на 100 грам у мене виходило цієї пряжі. І в загальному вийшло 8 ниточок. І Alpa Silk я витратила 112 грам, напіввовни 421. Мені тут навіть ще вистачить на шапку, можливо, я придумаю якийсь інший виріб. Доволі гарна витрата на цей светр вийшла. І ще хотіла поговорити трохи про розмір. Я вже казала, що я в'язала розмір L, тому що я не потрапляла в щільність, свою щільність я залишу десь тут на екрані, і по факту в мене вийшов розмір XSS. Я навіть сподівалася, що в мене вийде SM, але такий розмір теж гарно на мені сидить, як на мене, тому я все одно задоволена. Єдине, що на рукава я набирала більше петель, ніж мені було необхідно за моїм розміром, тому що я хотіла, щоб у висновку в мене рукава виглядали так само, як у автора цього опису. Вона в'язала розмір S, а за описом кількість петель на рукава набирається однаковою і на розмір S, M і L. І я розумію, що так як у нас по основному полотну йде геть інша кількість петель, то рукава у мене виглядали набагато стягнутіші, ніж в неї. Я навіть бачила, як у дівчаток вже навіть після блокування, тому що видно, що ось ця резиночка прям така розтягнута, все одно рукавчики трохи стягують руку. Це діло смаку, кому як подобається. Я просто все ж таки хотіла, щоб вони виглядали у мене більш ширшими, і я думаю, що після блокування гарного вони ще потягнуться в мене. І взагалі я зрозуміла для себе, що з оцієї кількості петель на рукавчики можна трохи погратися. Головне, щоб зберігався візерунок цієї резиночки 2 на 1, і потім, коли ми вже доходимо до вив'язування ось цієї частини візерунку, щоб у нас теж збігалася необхідна кількість петель, яка нам потрібна для вив'язування ось цього елементу. Звичайно, це буде мати інакший вигляд саме там, де у нас іде зменшення петель, але я не думаю, що це настільки важливо. І ще хочу додати, що я пров'язувала на 10 рядочків резиночки саме ось цієї 2 на 1, де у нас іде дві виворотні, одна лицьова, більше, тому що в мене виходив тоді за короткий рукавчик. Я вже навіть вив'язала ось цей елемент з цим візерунком, приміряла і зрозуміла, що в мене рука виходить, мабуть, десь ось так він був. І навіть якби я пров'язала ще резинку, вже цю, що ми в'яжемо в кінці, у мене все одно був би рукав закороткий. І це трохи мене здивувало, тому що по тілу у нас іде різна довжина на різні розміри, а на рукавах у нас іде одна довжина. І, звичайно, я собі додала ще довжини за рахунок цієї резиночки.
І мені дуже подобається ця довжина рукавів, яка у мене вийшла, я вважаю її ідеальною. Ну і, звичайно, я робила собі тут одинарну горловинку, не захотіла я робити подвійну. І теж мені подобається, як зараз це виглядає. З іншої пряжі, можливо, б я і зробила подвійну. І ще я зрозуміла, і це на мою думку, що для такого светра все ж таки, мабуть, на краще підійде пряжа, яка не тримає резинку. Я, на жаль, таких артикулів, такої пряжі не знаю. Буду вам дуже-дуже вдячна, якщо ви знаєте і артикули, або просто таку в моточках пряжу, яка дуже погано тримає резинку. Буду вам дуже-дуже вдячна, якщо ви поділитеся. Бо я б з задоволенням ще б зв'язала такий светр, тільки, звичайно, в іншому кольорі і, звичайно, з іншої пряжі. Наче це все, що я хотіла розповісти за цей светр, нічого не забула. Якщо вам ще щось цікаво, то обов'язково пишіть, питайте. На цьому я буду завершувати своє відео. Я вам дуже-дуже вдячна за перегляд, за те, що ви побули зі мною. Також я вам неймовірно вдячна за те, що ви залишаєтеся зі мною, підписуєтеся на мій канал, ставите вподобайки та коментуєте мої відео. Для мене це неймовірно цінно, також це дуже сильно надихає для того, щоб знімати нові відео. І я вам бажаю всього самого найкращого, найсвітлішого. Бережіть себе та до зустрічі!